Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами ваш дієтолог-нутриціолог Юлія Рокос. У цьому відео ми розглянемо різницю між роботою дієтолога та нутриціолога, оскільки люди часто плутають ці два визначення. Ми дізнаємося, до кого варто звернутися для покращення свого харчування та здоров'я, або для кого треба звернутися, якщо ви хочете просто знати, як краще побудувати свій раціон. Отже, в чому різниця між дієтологом та нутриціологом? Дієтолог зазвичай це медичний фахівець, який працює з пацієнтами для корекції їх раціону харчування. Вони часто працюють у лікарнях, клініках, приватних кабінетах, санаторіях. Також дієтолог має обов'язково диплом, тобто фахову освіту, і може спеціалізуватися на спортивній дієтології. Уявимо, що ви прийшли на консультацію до дієтолога, і клієнт розповідає свої проблеми, наприклад, зайву вагу або проблеми з травленням. Після цього дієтолог робить детальний аналіз вашого здоров'я, збирає повний анамнез, анкетування, враховує ваші всі медичні показники та складає для вас індивідуальний план харчування. Дієтологи орієнтуються на клінічні показники та медичні рекомендації. Вони можуть призначати дієти при захворюваннях, контролювати лікувальне харчування і слідкувати за станом пацієнта. Також для роботи дієтологом необхідно мати спеціальну освіту та сертифікацію з дипломом та виконувати певні вимоги щодо практики і безперервної освіти. А тепер перейдемо до нутриціолога. Нутриціологи – це також спеціалісти з харчування, які більше зосереджуються на загальному оздоровленні, на оптимізації раціону для покращення якості життя, на превентивну профілактику захворювань. Знову ж, уявимо, що ви прийшли на консультацію до нутриціолога, візьмемо того самого ж клієнта, який прийшов з тими ж самими проблемами до нутриціолога, що й до дієтолога. Якщо дієтолог більше зосереджується на медичних показниках, нутриціолог буде враховувати більше факторів для покращення вашого здоров'я. Він буде запитувати вас про ваш стиль життя, що ви їсте, як часто ви займаєтеся спортом, які у вас цілі щодо здоров'я і так далі. Після цього нутриціолог побудує вам раціон, порекомендує вам добавки для підтримки здорового статусу, якщо це буде потрібно, і дасть поради щодо способу життя та спорту. Нутриціологи часто застосовують холістичний підхід, розглядаючи харчування лише як частину загального здоров'я та добробуту. Вони можуть допомогти з питанням схуднення, підвищення вашої енергії, покращення стану шкіри, волосся, нігтів тощо. Також нутриціолог може мати різну освіту від курсів та семінарів до дипломів у галузі харчування та здоров'я. Отже, Обидва спеціалісти можуть допомогти вам покращити здоров'я, але з різними акцентами. Якщо у вас є медичні проблеми, краще звернутися до дієтолога. Якщо же ви хочете оптимізувати свій раціон та покращити загальний стан здоров'я, нутриціолог – це ваш вибір. Пам'ятайте, що правильне харчування – це ключ до здоров'я та довголіття. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати в коментарях, до кого частіше ходите – до дієтолога або нутриціолога. Та чому? До нових зустрічей! Будьте здорові!